Цей сміттєвий затор на річці Боржава у селі Верхні Ремети Берегівського району. Через дерево, яке впало в воду, і утворився затор. Дерево впало п'ятого січня, коли річка вийшла з русла. Уже восьмого Віктор Бучинський зробив фото, яке двадцятого січня розмістив у себе на сторінці у Facebook. За словами чоловіка, наразі тут майже двісті кубометрів сміття. Розповідає, подібних заторів на річці Боржаві з десяток. Часто, крім пет-пляшок, витягує з води і інше сміття.
Я хотів би спростувати цей вислів, що вода понесе, як це е, я звик чути е, переважно в гірській місцевості, адже вода несе тільки те, що містить в собі повітряну подушку. Тобто те, що закорковане. Все інше, воно, на жаль, падає на дно. Знаходили ми вже тут і, і шприци, і різні ємкості з-під медикаментів, скло, лампочки, ртутні термометри, що є неприпустимо. Це вже є небезпечні відходи. Але, звісно, що основна маса – це пет-пляшка і скло.
Зібране сміття після сортування відправляють на переробку, розказує Віктор Бучинський.
Як альтернатива я створив приймальний пункт вторинної сировини кольорові баки, щоб дати людям вибір, адже безглуздо казати «сортуйте», а потім куди це. Альтернатива – сортуйте, не викидуйте в загальний смітник, робіть це як Європа, сортуйте і здавайте окремо вторинну сировину і окремо комунальні відходи. Завтра вже буде розсортування тут на березі, буде відвантажено екомобілем приймального пункту вторинної сировини кольорові баки в місто Берегово. Ми вже там його підготовлюємо до подальшого транспортування вже безпосередньо на заводи. Наш напрямок – це Львів, а вже Львів, я так думаю, там розподіляють далі.
До розчистки річки долучилися й жителі Угорщини та Румунії. Іван Фі приїхав з Будапешту. Каже, уже сьомий рік приїжджає на Закарпаття допомагати очищати річки від сміття.
A Tiszán szinte az egész szakaszán
Часте явище і для Угорщини сміття в річці, бо річки Тиса і Бордюг своєю течією несуть дуже багато сміття. І це сміття не тільки з України, незважаючи на те, що у Румунії сортують сміття, та й звідти його часто несе течія. Тому стараємося долучатися до прибирання річок весь рік.
Віталій – місцевий житель. Він також прийшов допомогти розчистити річку.
Якщо не було б цих дерев, воно б далі пішло десь. Іменно коли ці підіймається вода, коли падає дощ, як у началі місяця було, і вода була велика від дамби до дамби було, тоді тут вся ця така ситуація, бачите, яка утворила.
Віктор Бучинський каже, для зібраного сміття підготували понад сто мішків. Один вміщує півтора кубометра. Розчищати річку планують й у суботу, двадцять другого січня. Олеся Колодій, Іван Шимко. Новини на Суспільному.